Вітаю! Сьогодні 21 липня і це мій корисний сніданок. Перед сніданком останнім часом бігаю. Бігаю вгору. І це у мене переривчаста кардіонагрузка. Так. Я вже один раз пробігла. Це другий буде, і потім зниму останній. Так. Ну, побігла. Ой-ой-ой-ой. А ще 4 рази. Во. Так, добре. Буду не знімати, бо потрібно обидвима руками махати, щоб швидше було. Потрібно зізнатися. Сьогодні я зовсім не хотіла йти бігати. Так. І що мене спонукало все ж це зробити? Сісти на ровера, увімкнути гарнесеньку українську музику і приїхати. <laughs> Так. А коли вже приїхав, вже потрібно бігати. Так, і сьогодні я вже буду бігти шостий раз. Так, і потрібно десь перечитати, який проміжок часу між бігом і відпочинком. Так, це ми зробимо. Мабуть, хто з вас підскаже. Вже дома готую сніданок. Сьогодні затрималась по магазинам, походила. Так, шукала яблуки, щоб були і гарні, і ціна гарна. Тому трошки затрималась. 12 годин 10 хвилин я почала готувати. Поставила яйця варити, зроблю салат. Що я хочу відзначити про біг вгору. Відео перервалось, я шостий раз піднялась все ж нагору. Так, важковато було, але ж піднялась. Тому все добре. Так, готуємо сніданок. Яйця варяться, стучать. Цибулю заливаю окропом на 2 хвилинки. Потім обдати холодною водою. Так. Сир потерла. Яблуко останнім чищу. Цибулю з'єднуємо з сиром.
Так. Додаю яйця. Яйця окремо жовтки, окремо білки. У мене так сьогодні. Так, і яблука. Яблука, я думаю, що півтора яблука достатньо. Ну, я спробую, а потім, якщо не вистачить, додам ще половинку. Так, ось це. І заправка, жовтки, гірчиця, гірчиця коричнева. Так. Олія. Соняшникова, у мене кукурудзяна. Краще соняшникова. Так. І перебити потрібно. Так, я і зроблю. У мене майонез є, але ж майонез потрібно для гостей залишати. Так. Не тому, що не корисне і гостям не корисно все, а собі корисне. Ну, мабуть, і так, але ж дехто не полюбляє такі видумки. Тому потрібно мати для гостей звичайний майонез. Потрібно ще сіль додати. Ого! Ну, добре. І лимон. Ну, сік лимона, ви ж розумієте. Ось така заправка. Її потрібно всю сюди додати. Я так і зроблю. Ага. І перемішати. Все. Салат готов. Будемо снідати. Так, поїм, потім розповім, чого я такий салат захотіла зробити. Так. Так.
Сьогодні щось все згадується і згадується. Коли раніше я казала так, то батько мій казав: не так, а за гроші. <laughs> Да. Що я вам можу сказати? Я, може, щось забула додати до цього салату? Яка смакота. Смачно. Так, буду їсти. Смачно. Салат смачний, але ж я його доїдала з куркою. Стегно взяла від вчорашньої курки. Позавчорашньої. А, теж пропадає. А починалося все з того, що у мене пропадає хліб. Так, я його сама приготувала, але ж смачний він, так? Безглютеновий. Уявляється, що я вже відвикаю зовсім від хліба. Так, ось таке. А салат я дійсно приготувала, щоб хліб доїдати. Ось таке буває. Так, і цей салат нас завжди виручав, так? Завжди, коли не було чого їсти. Були такі часи. Краще хай таких часів не буде, але ж вони були. І цей салат не з яблуком, а з рибою, з консервою повинен бути. Дуже смачний салат. Так що такий рецепт дуже простий, з консервою цей салат. А коли у нас не було консерви, ми яблуко додавали. Так. Але ж я хліб не доїла, не знаю. Коліжанки всі проз'їжджались, нема кого пригощати. Тому не буду поки готувати хліб. А зараз зробимо знов з моркви смузі. Ні, вже не смузі, щось я інше зроблю. І такий десертик буде. Моркву потерла. Беру вершки. Додаю сироп. Це не сироп, це сік малини. Бо цукру тут немає. Ви ж пам'ятаєте, діти розморозили мою малину.
Морозиво своє поклали до морозильної камери. <laughs> Так, зараз це ми спробуємо збити. Сюди ще додаємо яблуко, яке у нас залишилось від салату. Так, у нас сьогодні яблучна морковна дієта. Ну і взбиваємо. Ось так. Додаю цю смакоту сюди, перемішую і вживаю. Цукор не додаю. Звикайте без цукру. Ви звикнете, і буде вам дуже-дуже смачно все. Так, і дозволяю я собі вживати вершки, тому що я відчуваю, що потрібно. Не то, що я займаюсь бігом, це ще мало, так, нагрузок. Але ж я відчуваю, що я не починаю худнути. Лице худнути починає. Тому головне правильно худнути, так? А саме не худнути, а скидати зайву вагу, і особливо на животі. Так. Дійсно, обережно потрібно худнути, а то шкіра повідвісає, груди повідвісають, а жир так і залишиться на животі. Так, то моя порада, щоб вживати жирненьке. А саме таке корисне, так, вершки. І я ще заварила чай, мабуть, він не дуже ще заварився, але ж вам хочу розповісти. Трошки, трошки, будемо пізніше розповідати більш. Це чай, зараз понюхаю. <laughs> Морквою пахне, морква і шипшина. Так, я взяла... Ох, і те відео переривається. Про що я там розмовляла? Чай чудовий. Будемо розмовляти пізніше про дику моркву. Запишу окремо відео гарне. А я додала шипшину і насіннячки дикої моркви. І це супер, супер напій для імунітету. Дуже гарний антиоксидант. Дуже-дуже гарний. Так що вживайте все саме корисне і все саме те, що ви полюбляєте. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Па-па, па-па. А спробувати цю смакоту. У мене морква на десерт, морква як чай.
Яка насолода. Яка насолода, якщо ви відчуваєте смаки. Смак солодощі у моркві натуральний і солодощі у яблуку. Без ніякого цукру. Це супер. І тут досить солодощі. Досить у шипшині є солод. Так? Яка смакота. Яка я молодець. Молодець? Чому я молодець? Тому що відучила себе від цукру. Чого і вам бажаю.